Поранена людина та 49 руйнувань за добу. Поліція Донеччини задокументувала наслідки ворожих обстрілів. Армія РФ завдала 13 ударів по цивільній інфраструктурі. Окупанти били керованими авіабомбами, ракетами, дронами, РСЗВ «Ураган», артилерією і мінометами. Ворог накрив вогнем 8 населених пунктів: міста Авдіївка, Гірник, Мирноград, селища Велика Новосілка, Цукурине, села Веселий Гай, Нетайлове, Торське. Пошкоджено 49 цивільних об'єктів, 41 житловий будинок, 3 навчальних заклади, дитсадок, магазин, підприємство, гараж, господарчу споруду. Авдіївку загарбники обстрілювали ракетами та артилерією. Поранено цивільну особу. Зруйновано дві дев'ятиповерхівки та дві приватних оселі. На Гірник Росія скинула авіабомбу КАБ-500. Пошкоджено два приватних і 17 багатоквартирних будинків, дитячий садок і два навчальних заклади. Інформації про постраждалих не надходило. Двома ракетами С-300 окупанти поцілили по підприємству в Цукуриному. Веселий Гай зазнав удару з ураганів, пошкоджено 6 приватних осель. Встановлено, що по школі в Мирнограді, за попередніми даними, росіяни вдарили ракетою-бомбою «Гром-Е1». Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.